Ми з України, серце велике, справжнє навіки.
Ми закликаємо зберегти мир в ім'я життя на землі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і радосні мить, любіть у годину негоди.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України.
Ми боремося за мир, бо війна – це зло, здатне знищити світ.
Ми розуміємо цінність миру без болю і сліз.
Ми боротимемося за мир, щоб жити щасливо в Україні.
Ми прагнемо миру, бо мріємо про щасливе майбутнє.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.